Центр рекрутингу в Івано-Франківську працює на базі ЦНАПу. Тут надають консультації, допомагають кандидатам знайти вакансії та зв'язатися з військовими частинами.
Люди, які мотивовані, які бачать, що війна триває, далі йдуть. Йдуть і вибирають собі посади, професії, ті, які їм дуже-дуже близькі в цивільному житті.
За майже 3 місяці роботи сюди звернулися близько двох сотень охочих працевлаштуватися. Декілька десятків отримали рекомендаційні листи після співбесіди та проходять навчання. Вакансій, кажуть фахівці, немало.
Багато в нас не лише бойових посад, стрільці, гранатометники, оператори БПЛ, не лише. Є новостворені частини, які потребують фахівців. Для прикладу, 2 дні назад з'явилась вакансія фахівець у галузі інтелектуальної власності, психологи, юристи. Тому сказати, що потрібні лише на передову гранатометники чи танкісти, так не можна. Можна сказати, рівнозначно і бойові, і тилові посади. Діловодів дуже багато потребують. Дуже-дуже і такелажники, і командири катерів, морська піхота переважно просить. Багато вакансій є.
По кожному категорії військовозобов'язаного призовника чи резервіста, який цікавиться, в індивідуальному порядку, відповідно до категорій, до критеріїв приймається рішення, тобто чи він підходить, чи не підходить, чи проходить відповідне навчання, є співбесіда із психологами, з іншими працівниками для того, щоб, ну, визначити ступінь необхідності такого кандидата вже в подальшому в роботі в секторі оборони.
Заробітна плата для тих, кому вдасться працевлаштуватися, стартує від 20 тисяч гривень, зважаючи на військове звання, місце розташування військової частини та інших умов, розповідають у ЦНАПі. На сьогодні в Україні працюють 28 рекрутингових центрів. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».